Є 20 класів. Один 10-й і три восьмих. 11-го немає ні одного. На наступний рік, відповідно, буде два перших, то буде 22 класи. На наступний рік, 2012-2013, буде 23 класи. 2013-2014 23 класи, а потім знов 22 і 22. Тобто планується повний набір по два класи на кожен рік. Об'єктивна ситуація.
Дякую, Володимир Євгенович. Чашка.
Ще, будь ласка, одне запитання. Одним із основних завдань програми записано удосконалити механізм створення додаткових можливостей для духовного, інтелектуального і фізичного розвитку дітей. Розкажіть, будь ласка, про цей механізм створення додаткових можливостей для розвитку і його вдосконалення. Дякую.
Це загнала.
Ще раз кажу, питання йде фінансування. І механізм створення умов до сьогоднішнього дня був такий, що з обласного бюджету ми виділяли кошти, з міського бюджету по договору додавалися додатково кошти. Цей механізм зупинила конкретно новий проект, вірніше, новий бюджетний кодекс. Який застосувати механізм для того, щоб продовжити існування школи? Отже, було прийнято рішення таке, що ми створюємо, вірніше, школу визначаємо як об'єкт спільного користування, не спільної.